Вітаю тебе, моя рідна ненька Україна, моя нескорена, моя люба. Вітаю вас, хлопці і дівчатка. Сьогодні у нас понеділок. Бачите, без п'ятнадцяти на першу. М. Сходила по ділам, зараз розкажу, де була, що купила, що мені дали. Ну, спочатку, яка погода. Зараз плюс два. З утра був мороз. І бачите, там ото трошки ото сніга лежить. Було більше сніга, але ж тоді він потаяв. Ну, такий, знаєте, трошки-трошки припотрушило снігу. Таке ото. Ніяке. Ніяке таке снігу. О, вбила ось ті маленькі літають. На, на вікно сідають такі мушки, оті фруктовниці. Фруктовниці мушки. Квіти в мене пошти пропали, я ось три штуки оставила, але треба їх викинути. А ці нічого стоять, я їх поливаю, ухажую. Оці малесенькі порозпускались, всі порозпускаються. Хороші такі. Ну, де я була, розкажу вам. Я, значить, була, оце ж я вам казала, що е, від моєї церкви, там, де я брала продукти, перенесли його, перенесли. От, в друге місто. Ну, думаю, поїду, подивлюся. Ну і поїхала. Що я взяла сьогодні? Оце такі м'ясні шарики. Бачите, м'ясні отакі шарики. От. Написано, що вони м, з, з фінської свинини сімдесят відсотків. От, е, тоді тут ем, сахар, паприка, томаті. Оце і все, оце таке. М. Вони готові, їх тільки в мікроволновці роз... розігріти і все. Тоді оце така ковбаска. Ковбаска, це ковбаска кров'янка. Ви знаєте, вона така смачна. Кров'янка, її треба піджарювати. Обжарить хорошо у, на сковорідці, дуже смачна. Тоді оце теж шарики такі. Для дітей шарики, бачите, дитина намальована. Ось вони тут, видно їх, отакі шарики. О. Тоді оце якийсь соус взяла оригінальний. Оригінальний соус. Відкрию, подивлюсь, що воно таке. М. Отаку велику купу круасанів. Розкажу, на що так багато набрала. Тоді оце м, той кебаб рула. Кебаб рула. Отакі зелені банани. Ну, це такий сорт зелених бананів. Вони спілі, але такий, от, смузі можна зробити. І оце таке, такі смаколики.
Бачите, два таких, три таких і чотири отаких слоєчки. Що я з ними пороблю? Оставлю собі один такий, один такий, один такий і один круасан. Положу в холодильник. А все остальне у пакет і в морозилку. Як буду йти до своєї подруги, однесу їй. В неї сім'я велика, воно у морозилці лежить дуже довго. Открив і дуже хорошо той, м, е, м, як його, відкрив і розігрів на мікроволновку, і дуже хорошо. І оце, оцю кебаб-рула покладу, і оці, і оці, і оці. Все. Оставлю собі оці банани, я ж не буду її вести. Та, мабуть, я й соус відкривати не буду. На що він мені треба? Я думаю, що він гі- гострий соус. М, В неї там е, син, чоловік у неї такого не їсть, бо він взагалі нічого не їсть. М, Ну, ви поняли, він не то, що нічого не їсть, він їсть, але не таку їжу, в нього стоїть трубка, через яку він собі е, е, спеціальне при- приладнання, він собі вводить такі бутилочки по двісті грам е, енергетичні е, напитки всякі. Їжа така. В нього прям живіт стоїть оце. Ну, він був хворий на онкологію, це така в нього штука стоїть. Так що він такого нічого, він навіть води не п'є. Через рот він нічого не їсть. А воду навіть туди м, заливає так. Ну, спеціальна водичка в бутилочках теж. В аптеці там пошти, пошти м, безкоштовно, пошти безкоштовно видають йому. От отак. Оце таке. М. Оставлю собі чотири штучки, м, а те й заморозю і буду їхати, одвезу до неї. Там є хто. І син, і дочка, і приходять люди, та й вона со- сама поїсть. А чо ні? А чо ні? От отак. Тоді зайшла у магазин у Стокман, розбулася, взяла от так, такі одні, од- один духи. М. Оскар де ла Рента. М. Це жіноче. Алібі називається. А тоді думаю, та піду ж у той в Нью-Йоркер, як я завжди ходжу. Пішла в Нью-Йоркер. Ну, там отакі були к- блузочки по одному євріку. Бачите, стоїла вона. Та вона і небагато стоїла, сім дев'яносто дев'ять. Завтра, зараз євро. А ну подивимося, з чого вона зроблена. Ой, такі етикетки здоровенні. Тут ще гудзик один є, бачите, один гудзик начепили. Так, зараз подивлюся, що воно зроблено. М-ка розмір.
Віскоза, сто відсотків віскоза. Це хороша, віскоза — це хороша вещь. Ось, заплатила один єврик. Бачите. А чого не взяла е, собі? Були й на мене розмір, були й на Нату розмір, і на Настюшу. Настюші навіть і посилати не, не захотіла, вона б сказала, що це не молодіжне. От. Був ще такий, м, отакий рожевий колір, отакий, отакий рожевий колір. Але я Ані послала, вона каже: "Візьми оцей рожевий, не треба". Ну, добре, хорошо, взяла оцей. І на мене було, і на Нату було. Але я вам уже багато разів казала і ще раз скажу: не Ната, не я у літочку не носимо вещи без рукавів. Без рукавів не носимо, бо там дуже жарко, і в мене тоді е, руки, ось, бачите, носю, ось рубашка біла з таким довгим рукавом. Ось, ось, хоч би от з таким ось, хоч би от з таким на три чверті рукав. Плаття ось з таким рукавом, краще я його підверну. І це плаття на вечір можна, а на вечір все одно сонце і жара. Ось така блузочка. Ось така блузочка, ось з рукавом. Це все таке х- хебешка або сто відсотків котон, бавовна, бавовна, або з льону, або з льону. Оце таке я носю. Таке саме ось плаття, тут трошки менший рукав, ну, д- нижче локтя. І оце я таке носю. Бо якщо носити м, отаке без рукави, то в мене руки сразу обгоряють. Ось і робляться такі червоні, як оцей мен- мене ковёр, отакого кольору робляться, і тоді болять, ще може і підуть о, пухирями. Це не годиться така віч. І так само в Наточки. Ната не носить. Ната не носить ніколи без рукавів е, того. Е, ті такі кофточки чи е, футболочки не носить. Тільки вдома може. Ну, а для дома воно на що воно треба? В неї для дома є повно всього, то що оце я хочу одірвати оці квітки, а воно ще й не одірвається. О, то, що вже тобі не хочеш ти носити на вулицю, то ти будеш носити вдома. Отак от. Я теж така, знаєте, є люди, які купують собі для, для дома одяг. Я його не купую. Я ні. Те, що мені вже я не носю, вже стареньке, або не надоїло, або не модне, то я його раз і у тому одягаю на той, На домашнє, домашка. О, не купляю ніколи. На щоб я ще б гроші витрачала для того, щоб купувати оце домашку. Не треба, в мене є повно, це викинути треба. У мене повно є того, що я можу носити вдома. От таке вам розказала, показала. Всього вам доброго, всього хорошого. От, понеділок, хорошої вам робочої неділі. От. У нас уже така, знаєте, зранку зима, тоді, тоді осінь в обід. <laughs> На вечір знову зима. Це компота собі варила ось такий. І такого кольору, чого я оці сливи клала, е, тоді яблука клала і клала узюм. Узюма поклала таку хорошу пригоршню. Отакий узюм. У мене дві пачки. Думаю, та чого не поклати? О, покласла. І хороший такий він смак дає, от узюма, і, і трошки кольора ж додає. Так що це я й зробила. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього хорошого. Тримайся, моя мила, моя рідна, нескорена Україна. Пока-пока.